І відразу звелів Ісус своїм учням увійти в човен і відправитися раніше за нього на другий бік, поки він відпустить народ. І відпустивши народ, він піднявся на гору один помолитися. І з настанням вечора був там один. А човен уже був посеред моря, і його било хвилями, оскільки був зустрічний вітер. У четверту ж сторожу ночі пішов до них Ісус, ступаючи по морю, і учні, побачивши, що Він іде по морю, збентежились, говорячи: «Це привид!» І від страху вони закричали. Але Ісус відразу ж обізвався до них, говорячи: «Підбадьортеся! Це я, не бійтеся». У відповідь Петро сказав йому: «Господи, якщо це Ти, звели мені прийти до Тебе по водах». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по водах, наближаючись до Ісуса. Але, побачивши сильний вітер, злякався і, почавши тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» І відразу ж Ісус простягнув руку, підтримав його і говорить йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли ж вони ввійшли в човен, вітер стих. А ті, що були в човні, підійшовши, поклонилися йому та сказали: «Воістину, ти Син Божий».